Слава Україні! Ми вас вітаємо вже на першому півфінальному матчі BIMMER Cup LLV 2022, в якому зустрічаються команди Оконськ і Боратин. Другий півфінальний матч відбудеться вже завтра, тому я думаю, що він теж буде не менш цікавим. В ньому зійдуться команди Марадо і Респект. Наш кубок вже таку на фінальній стадії. Я вам скажу, що ці чотири колективи обов'язково отримують відзнаки. Переможець, звісно, отримає кубок і диплом, подяку. А інші три команди також, щоправда, вже без кубку обійдуться, але отримують відзнаки подяки за участь у нашому кубку. Також ми ще кілька колективів виділили, які також отримують подяки. А гра в нас розпочалася. Розпочинали у першому таймі команда Оконськ. І володіють м'ячем вже 4 хвилини, навіть більше, вони з м'ячем не розстаються. А тут же Боратин перехопив і мчить до своєї атаки. Роман Москвич, сьомий номер на лівому фланзі, навішує до штрафного, ні, удару по воротах немає. От, але був близько Боратин до того, аби забивати. В принципі, гольова атака була. Що ж, рухаємось далі. Вже Оконськ в атаці. Ігор Савич, удар! 1-2. Блін, опять щось не чути. Раз. Ми знову продовжуємо наш матч. Перепрошую, були певні якісь технічні в нас неполадки. Можливо, це всього-навсього там. Ну, не знаю, що там, але факт того, ми, здається, знову відновили мовлення і продовжуємо транслювати вам матч півфіналу BIMMER Cup LLV 2022. Це перший півфінальний матч, у якому зустрічаються команди Оконськ і Боратин. Завтра відбудеться другий матч між командами Марадо та Респект.
От поки що за той час, який вже пройшов, півгодини ігрового часу, ми бачимо, пройшло. Звісно, це віртуальних півгодини. Якихось таких небезпечних моментів і не пригадується. Єдине, що толком точно можу сказати, це те, що Оконськ більш активніший і постійно він намагається атакувати, володіє м'ячем. Я думаю, що в статистиці після першого тайму ми це якраз і побачимо. Тому що Боратина пригадується тільки момент, коли Роман Москвич на лівому фланзі навішував до штрафного, але там удару по воротах так і не відбулося. Ось, можливо, зараз ще одна... Ні, не дотягнувся Василь Шишка до м'яча. Ось і закінчився перший тайм. Йдемо на невеличку перерву. Ви тим часом підписуйтесь, робіть репости, коментуйте і не перемикайтесь. Боратин щойно розпочав другий тайм матчу, півфінального матчу BIMMER Cup LLV 2022, у якому вони зустрічаються з командою Оконськ. Рахунок поки що нічийний, 0-0. Гра, я б сказав, без воріт. Ось зараз чудовий був момент, голкіпер потягнув. Це, напевно, поки що один такий небезпечний і дійсно гарний епізод, який можна було б відзначити у двох команд за 54 хвилини. Гарний епізод був і чудово можна було б навіть вже відкривати рахунок. Боратин міг, але ще поки що у нас нулі. Дуже в нас такий непередбачливий кубок, тому що у всі команди, в принципі, плюс-мінус десь рівні, хоча, можливо, і не дуже. От, але є сенсаційні результати, є різні. Але я думаю, що вже на цій стадії ось зараз чудова атака, знову Роман Москвич з м'ячем. Пробивав по воротах. А на цій стадії вже плюс-мінус вирівнялися в нас суперники, всі вже майже однакові. От, і тому я не здивуюся, якщо будуть пеналя у всіх матчах. От, тому що, ну, реально, як ми бачимо, рівні суперники. От пригадуються матчі 1/4, там взагалі ну, якось і не було таких навіть Таких поєдинків, де одна з команд була сильнішою. Ох, зараз що тут 1-0. Оконськ забиває. Про те, що я й говорив. Рівні суперники, але все ж таки Оконськ більш домінував на футбольному полі, був більш помітний, і він все вже втілив в гол, як ми бачимо. Як здається, тут трішки щось захисники не впорались, ось тут прямісінько на ногу. Прямісінько на ногу скинули своєму супернику, який нічого не залишалося, як просто пробити голкіпера і забити гол. Що ж, 1-0 Оконськ перемагає, 70-та хвилина матчу. Будемо спостерігати далі за цим поєдинком. Бачимо, відбулися заміни в командах. На жаль, вже Роман Москвич не зіграє. Ох, зараз Боратин. Боратин знову пробив по воротах, з чим ми його вітаємо, в принципі. Так, що ж, в Боратина вже менше 10 хвилин залишається, аби спробувати перевести гру в овертайм, і там вже, можливо, навіть і спробувати перемогти. Але ми рано про це говоримо. Гол! Ні, не рано. Хто ж зрівнює рахунок? А зрівнює рахунок Володимир Журибіда, 13-й номер команди Боратин. І це дуже цікаво. Хочу, до речі, вам нагадати, що команда Боратин складається на 90% з команди Марадо. От так. Для інформації прозвучала ця репліка. Ось подивіться, як забивав Володимир. Не найвищий гравець, пробив головою і забив дуже по такій невдалій для голкіпера траєкторії полетів м'яч. Ну як невдалій, незручній, скоріш за все. І це вже 1-1. Це вже 1-1. Ну, Будемо спостерігати далі за цим матчем. В принципі, вже Боратин показав, що це, напевно, перший удар Боратина по воротах, якщо я не помиляюся. Ну, нам дуже це цікаво. Потрібно буде все ж таки переглянути статистику. Боратин зараз в атаці далі. Ні, повз ворота, повз ворота, а я вже ж все ж таки повірив, що там був гол. Ось зараз ми в повторі переконаємось в тому, що я був неправий, тому що м'яч полетів повз ворота, але був дуже близько. Дуже близько він був до забитого голу. Ну що ж, скоріш за все так. У нас будуть овертайми, закінчився основний час матчу. Зараз ми поглянемо на статистику. Ви тим часом тисніть лайки, дзвіночки, робіть репости, підписуйтесь і не перемикайтесь. У нас щойно розпочався перший додатковий тайм матчу однієї другої BIMMER Cup LLV 2022, у якому зустрічаються команди Оконська і Боратина. Рахунок 1-1. По голу, як ви вже зрозуміли, забили обидва колективи. І гол! Знову гол! І знову Володимир Журибіда робить дубль вже в цьому матчі. Вдала заміна, до речі, хочу відзначити, що це джокер команди Боратина. Зараз ми у повторі побачимо, тому що мені здається, що там було ще й порушення правил. Тобто, якби Володимир не забив цей гол, скоріш за все, арбітр би вказав би на 11 метрів. І не факт, що там жовтою діло обійшлося. Що, можливо, зараз він покаже. Ось, дивимося, ось цей епізод. Тут порушення було, але Володимир забив. Володимир Журибіда забиває гол. Це вже, як ви розумієте, покращує ситуацію для Боратина. Оконську не дуже то подобається. Ось вже заміни, тянуть час, усіляко намагаються то зробити гравці. 96-та хвилина, 2-1, перемагає команда Боратин. Два м'ячі забив Володимир Журибіда, який вийшов на заміну. До речі, він не грав весь матч. Можливо, саме і це посприяло тому, що він відзначився, що він знову таки ще наповнений сил.
Так, що ж тут притисли все ж таки Боратин до штрафного майданчику? Ні, закінчився перший овертайм. Зараз ми перейдемо вже й до другої 15 хвилинки. Боратин розпочав останні 15 хвилин сьогоднішнього матчу. Матчу, в якому він перемагає, а це матч стадії 1/2 BIMMER Cup LLV 2022. Вони грають з командою Оконська. Оконськ першими забили у цій грі, але потім вийшов на заміну Володимир Журибіда і двічі зумів відзначитись у воротах суперників. А що це було ще? Юрій Чепура забив у власні ворота? А як так вийшло? Тут потрібно дивитися повтор, тому що я щось взагалі не розумію. Ай, невдало він віддав передачу своєму голкіперу, невдало і засильно він це зробив. Ну, зіграв як нападник, я вам скажу. Як реальний нападник зіграв Юрій Чепура. Що ж, рахунок вже 3-1 на користь команди Боратина. Це вже 3-2. Оконськ намагається повернутися до гри. 3-2. Що ж, ця гра обіцяє бути цікавою і дуже цікавою. Вона вже, в принципі, є такою. Так. Цікавий результат, дуже такий цікавий. Я тільки говорив, що у нас матч 1/4 проходили якісь такі скучні, без багатьох голів. А тут ось подивіться, вже 5 м'ячів забили на двох команди. І ще не виключно, що у нас, можливо, будуть і 11-метрові після матчу. Тому що хто його знає. Дуже вже мало часу, звичайно ж, в Оконська, аби забити третій м'яч, але я думаю, вони то будуть намагатися зробити, тому що, ну, команда то сильна. І ось який удар! А ні, цей удар вже засвідчує про те, що команда Боратин виходить у фінал BIMMER Cup LLV 2022, а Оконськ зіграє втішний матч, матч за третє місце з командою, яка вже завтра також програє півфінальний поєдинок.
Дивимося яскраві епізоди цього матчу, потім поглянемо на статистику цієї гри, далі буде тигр матчу і лайкайте, коментуйте, репостіть, не перемикайтеся, тому що, можливо, ви ще щось знайдете цікавого на нашому каналі. А другий півфінальний матч відбудеться завтра. Також о 12:00. До побачення!
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Співайте, співайте, козаки, про любов, про землю святую співайте. Славте, козаки, волю, золоту!